Вчора о 14-й годині, як було призначено заздалегідь, біля міськвиконкому зібрались рівенські вчителі, які наважились на крайній захід – пікетування міськвиконкому з вимогою виплатити заборговану зарплатню, як було їм обіцяно. Пікетувальники вимагали також відправити у відставку міського голову Віктора Чайку та начальника облуправління освіти Світлану Богатирчук.
Одна у нас вимога, щоб Чайка нарешті таки виконав угоду, яку він з нами підписав, в якій передбачено виплата зарплати за серпень, вересень, жовтень і в тому числі листопад і половина грудня до 1 січня він обіцяв. Ця вимога не виконана. На сьогоднішній день люди, на сьогоднішній день, на 5 січня, люди отримали тільки половину зарплати за жовтень, не отримали абсолютно за листопад, про грудень вже і мова не може йти. Крім того, ще залишається заборгованість за квітень. Пан Гречук, секретар міської ради, нам заявив, що векселі, якими мали бути оплачені комунальні послуги, енергоносії людям, векселі повернуті в міськвиконком, тобто їх не прийняли. І як вони збираються ще й за квітень розраховуватись, я не знаю.
Вадим Філон заявив також, що напередодні у кожну рівенську школу зателефонували з управління освіти і переконали адміністрації шкіл не допустити вчителів до пікетування та до страйку. Цим, напевно, і пояснюється їх невелика активність. Якщо борги по зарплатні не буде негайно погашено, адже термін дії угоди вже закінчився, вчителі мають таємним голосуванням на зборах трудових колективів визначитись, чи страйкувати їм з цього приводу.
Ми сподіваємося, що нам завтра виплатять, повністю закриють зарплату за жовтень. От, ну, а там далі буде видно.
Голова Асоціації працівників освіти Галина Малахова зачитала колективний лист, в якому припустила, що влада намагається зіштовхнути вчителів з працівниками інших галузей і що тепер увірвалось терпіння навіть найпоміркованішим.
І ми не стаємо поперек дороги ані медикам, ані комунальникам, ані шляховикам, ані представникам інших професій у їх законній боротьбі за свої права.
Однак на постійні вимоги пікетувальників